Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. І сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Таня, вітаю.
Вітаю, Любов.
Сьогодні поговоримо про побєдобєсія, про те, що відбувається. Збувся ваш прогноз, який ви давали тижня два тому на каналі Прогноз Лайф.
Два.
Ви тоді говорили, що на Зеленського готується замах, ситуація пов'язана з дорогами, з його пересуванням. Його дійсно вислідковували, дійсно от збулося те, що ви передбачали. І зараз я хочу поговорити з вами про те, що чекає нас найближчими днями.
Угу.
Рада продовжила військовий стан на 90 днів. Чи можна говорити, що ще 90 днів в нас будуть тривати активні бойові дії і про ніяке припинення вогню зараз мови і не йде?
90 днів. Так. Дивіться, 90 днів точно триватиме, і точно будуть гострі фази, дуже гострі фази, але не такий страшний біс, як його малюють. Тобто, так як я бачу, продовжили на 90 днів, тому що зараз поки не може вирішитись питання, як рухатися далі. Ніхто не знає, жодна сторона не знає, яке вирішення питання буде. Будуть прильоти, будуть атаки, масовані атаки, але окремих міст. Тут мені цікаво, тому що показують ще такий плюс для нас. Дуже багато ми говорили і дивилися на рахунок того, що ворог, що все, ми будемо захвачені, нас окупують, ворог просуватиметься. Цікаво показують карти. У ворога є величезна кількість зброї, величезні сили, але карти показують, що й цих найближчих 90 днів ворог особливо не просунеться. Оце дуже цікавий факт. І дуже багато людей питає на рахунок захоплення деяких територій, так, які, тому що по типу як просувається активно. Але цього не буде. Дивіться, не буде ніякого захоплення, не буде ніяких окупацій. Тобто ворог як причаївся, не дивлячись на те, що звичайні атаки будуть. Ну, для нас можна сказати, що масовані атаки – це вже звичайні атаки, але ворог знову змінює тактику.
Угу.
Зміна тактика ворога.
Що буде змінено?
<clears throat> Перше, ворог прекрасно розуміє, чому він не може йти далі. Тому що це не той ворог, який щось обдумає. Якби в нього була на це змога, Він би це зробив. І тут мені чітко кажуть карти, про що свідчить туз жезлів, ворог шукатиме нових партнерів. Залучатиметься підтримкою нових партнерів. Їм це наразі конче необхідно. І навіть десь він отримає цих партнерів. І я хочу сказати, отримає з тієї сторони, що ми не очікуємо. Да, ми десь очікуємо підвоху, наприклад, від того ж Китаю чи від тих же Сполучених Штатів. Але це будуть не вони. Це буде несподіваний ворог. Несподіваний, верніш, партнер для ворога. Кажу в потоці просто.
Пані Тетяна, в мене ще дуже цікаве запитання стосовно того, що відбулося сьогодні вночі. Було обстріляно дуже багато електростанцій.
Угу.
Зокрема, на Вінниччині була обстріляна Ладижинська електростанція. Чи зможуть її відновити?
Давайте Ладижинську чи відновлять Ладижинську електростанцію. Відновлять дуже швидко. Ми навіть так не очікуємо, наскільки швидко. Бачите, по-перше, карта закоханих означає, я трошки людям буду розказувати, що так.
Угу.
По-друге, паж кубків і туз пентаклів означає, що відновлять дуже скоро, дуже ефективно і дуже багато в це, звичайно, піде коштів, затрат, але це відбудеться дуже скоро. Я навіть зараз кажу по термінах. Ви знаєте, показує, я не знаю, чи взагалі це можливо, от реально протягом 2 тижнів поставлять основне на ноги, тому що розуміють, що це важливо, що це дуже важливо і що цю проблему треба закривати. Бачите, навіть як світло, ну, якби світло, енергія, що ця станція важлива.
Угу. Зараз говорять, що вона вщент зруйнована і відновленню не підлягає. Чому так говорять?
А зараз я подивлюся, тому що дуже цікаво, тому що мені карти показали дуже чітко і дуже короткі терміни. Я не розумію, чому так.
Угу.
Кажу те, що передають, що кажуть карти, чому говорять, що вщент зруйнована. Я не знаю, чи варто таку інформацію казати, адже нас, я впевнена, відслідковує ворог дуже чітко.
Угу.
Знаю, Люба, як вас відслідковують наші ворожі центральні телеканали, значить, загрозу ми їм становимо. Карта дьявола – це як спокуса, щоб якби ввести в оману ворога.
Угу.
Тобто, можливо, і будемо сподіватися, що не там так все страшно.
Але у вінничан є шанс залишитися зі світлом, все нормально буде.
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Чи що залишитися зі світлом? Так, все буде нормально. Тимчасові можуть бути перебої, тимчасові, але це не блекаут, тим більше не тотальний блекаут.
Угу. Угу.
Ну, тиждень от може бути от так от трошечки з перебоями невеликими, потім відновляться, і отут теж показує, що вінничанам треба трошки зачекати.
Угу.
Ви знаєте, було намагання, от карта мага показує, що було намагання і намір знищити повністю, зруйнувати повністю. Але дивіться, на захист не тільки стали наші збройні сили, наші захисники, а й стали сили тієї землі, на якій знаходиться
Давайте далі поговоримо про зашквари побєдобєсія.
станція.
Сьогодні обстрілювали Івано-Франківську, Тернопільську область, Львівську область.
Львівську.
Чи загрожує в найближчі дні, от 9, 10, 11, там, до 12 числа, цим трьом областям?
Пам'ятаєте, ми з вами теж на одному із ваших живих ефірів, прямих ефірів також говорили, що перед побідоносієм, мракобесієм, побідоносієм, як вони кажуть, буде загроза саме західним областям. Але це буде як ілюзія, тому що так, вони шкодять, але я думаю, не так, як могли би.
Угу.
Давайте глянемо, чи в ці дати, чи є загроза саме з західним регіоном. Саме з західним регіоном, бачите? Так, дивлюся, треба до допоміжні карти. Тут важливо, допоміжні карти. Ви знаєте, що я хочу сказати? Дуже цікаве. Дуже цікаві, я бачу карти. Є дуже загроза, і загроза немала, саме західним регіонам. Але загроза не цивільним якимось там будівлям, а от саме, зараз дивлюся, налякати.
Угу.
Бачите, от знову будуть бити, щоб лишити. Дуже вони хочуть лишити нас без енергії, без світла, тому що сонце і страх, якби перекрити.
Угу.
І тому це будуть якась інфраструктура, яка зв'язана з енергетикою. Але хочу сказати, що абсолютно ворогу це не вдасться, це будуть якісь невеликі, ну, воно не те, що як прильоти, воно буде все знищено, і цього не буде допущено, тому що якби ми вже давно знали, що вони це планують, і продумали, щоб був захист, щоб цього не сталося.
Давайте подивимося зараз Київ.
Угу.
Сьогодні 3 ракети летіло на Київ.
Угу.
Дуже важка ситуація в Броварах. Співчуваємо родині, яка зараз в важкому скрутному становищі, там мама з сином постраждали. Чи є загроза от в ці травневі дні для Києва? Чи будуть повторюватися обстріли?
Обстрілів як таких я не буду, будуть, ну, такі мінімальні, от як завжди. Дивіться, але я бачу загрозу з іншого боку, це не обстріли. От знову мені йде, я це ще раніше дивилася, і зараз воно мені показує теракт в людних місцях. От планують вони це в Києві, і хочете, от теракт в людних місцях.
Угу.
Можливо, це буде якось як приліт чи влучання, якась велика площа, де скупчення людей, якийсь торговий центр. Ну, в торгових центрах зараз мало, я так думаю, людей. Швидше всього, зараз відкрита чи закрита? Відкрита чи закрита? Відкрита територія, не закрита, тобто торговим центрам нічого якби не загрожує.
Угу.
Відкрита територія, страх, спокуса. І ви знаєте, це не будуть якісь такі великі, масштабні, а щось таке, ну, дріб'язкове, будуть, може, жертви, поранення, але щоб викликати страх, щоб якби посіяти страх, що не такі, знаєте, що вони хочуть сказати? Що ми не можемо взяти вас з повітря, бо є якби сили, які вас захищають, да, ваше ПВО, але ми візьмемо вас всередині, це будуть диверсійні групи, і вони точно вже є в Києві.
Угу.
Я хочу сказати, я це бачу вже чітко, що зараз в Києві є диверсійні групи. Отак як мені йде інформація, вони зараз знаходяться в центральній частині міста, це саме центр, це десь недалеко від установ державних, там Верховної Ради, да, от, там десь де Маріїнка, тому що от мені йде рядишком як Дніпро, може це навіть десь Поштова площа, може це там, де колесо обозріння, тому що дуже-дуже близько.
Угу.
Тому я би порадила на ці дні, от саме із сьогоднішнього дня і до понеділка, бути дуже обережними в цих місцях. Я дуже надіюся, що я в цьому помиляюся, тому що мені би хотілося в таких речах помилятися, але засторога, вона ніколи зайвою не буде.
Ось ці ДРГшники, що вони хочуть робити? Вони хочуть зробити замах на якихось чиновників, представників влади. Яка їхня місія? Представників влади.
Представники влади точно ні, це не такого рівня групи, вони це не осилять ніколи.
Угу.
Всередині людей, всередині потоків людей. Там, де багато скупчення звичайних, простих людей, де які просто гуляють люди, насолоджуються сонечком, весною. Проплачені люди – це українці.
ДРГшники українці?
Це українці, це підкуплені українці, які за гроші, тому що вони знають, що в Києві якби перевіряють однаково, це українці, які ненавидять Україну.
Угу.
Такі є в нас. Видно, такі є. Це київляни навіть, в яких не буде проблем. Бачите, от королева жезлів показує, і, можливо, навіть жінка є.
Угу.
Тому що так, як вони показують, що, як мені показують карти, що це люди, вони прекрасно знають, що в таких скупченнях місцях завжди багато правоохоронних органів, і вони будуть перевіряти. І це, дивіться, мені якось іде так, що воно буде якось підкинуто.
Ну, отак от ідеї, по типу, як випало щось, якась чи взривчатка така невелика, чи я не бачу смертей, але бачу багато поранень, крик і паніка. От бачу отак от. Я дуже надіюся, що я помиляюсь.
Боже, який жах. Скажіть, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина. Чого чекати зараз навчання в Білорусі? Зараз ми розглянемо ще цю тему. І не тільки в Білорусі.
Дивіться, Харків. <clears throat> Зараз ще до кінця травня, мене багато вже людей питали, і харків'ян, до кінця травня, не дивлячись на те, що там постійно вибухи лунають, що там постійно і жертви є, так, і поранення є, і прильоти є. Я ще небезпеки в Харкові, ну, я не бачу такої небезпеки чи якоїсь наступу, як вони все, то вони через Дергачі будуть іти, то ще вони кудись будуть іти, ну, тільки якби ракетами якимись і невеликими прильотами обходяться.
Угу.
Не бачу небезпеки, тобто діти спокійно, якщо не нехтувати сигналами тривоги, в принципі, дітки спокійно можуть закінчити цей рік. Тобто поки що в травень от я не бачу для Харкова небезпеки. Суми, давайте подивимося Суми. Сумщина, Сумщина, Сумщина. Вже навіть зразу йде інформація, що на Сумщині буде зараз, знову зараз ця хвиля повернеться в Суми. Отак от, знаєте, як вони хвилями.
Колотнеча така.
Значить, спочатку був Суми, потім Харків, потім вони трошки заспокоїлись, так як ми говорили, від Сум, перейшли на Харків, зараз знову повертаються в Суми. В Сумах буде дуже багато прильотів в травні, дуже багато руйнувань. Бачу, дивіться, як без карт навіть кажу, бачу будинки одноповерхові, це, напевно, десь під ну, Сумщина, не самі Суми, а Сумщина. Угу. Переключка ворога. Так, великі, дивіться, туз мечів.
Угу.
Дама мечів, це означає, що дуже великі руйнування, дуже великі масовані атаки. Ворог знов переключиться туди. Буде знову багато дезінформації. Дезінформації, що знов, то вони через Харків йдуть, це вже місяць будуть говорити, що вже вони знову будуть йти через Суми.
Угу.
Все йдуть, йдуть, не знають, куди їм іти, розумієте? І, ой, ні-ні-ні, дуже для Сумського регіону травень місяць буде дуже важким місяцем, тож наберіться.
Важкий. Що хоче ворог на Сумському напрямку?
Ну, дивіться, це все дезінформація, дезорієнтувати, навести паніку, навести страх, щоб люди вже самі...
Угу.
Знаєте, от в мене зараз йде інформація, що вони так хочуть розбалансувати оці регіони Харківський і Сумський, щоб люди по типу, як на Донеччині та Луганщині, сказали, звали спасителей.
Угу.
Звали спасать, звали русский мир. Отак вони хочуть, щоб люди самі встали і закликали, що перестаньте, врятуйте нас. Ну, я не думаю, що там ті люди, що так стануть. Давайте зараз подивимося, до якого числа в Сумщині. На Сумщині буде отак, от до якого числа, які числа?
Число 10 число буде в Сумщині, дуже таке. Через тиждень після 10-го, через це 17 число. Ну, оце два, 10 і 17. Ну, ці два таких самих.
Угу.
Ну, цілий травень буде. Я не бачу там навіть такого. Цілий травень будуть вони мурижити. Чернігівщина. Чернігівщина. Чого чекати в Чернігівщині? Чернігівщина. <clears throat> Дивіться, Чернігівщина буде в страху, але не через ну, якісь масштабні прильоти чи там масштабні атаки, через постійний вкид інформації про те, що буде жах, буде жах, буде жах.
Угу.
А насправді ну, жах має бути в Сумщині, а Чернігівщина залякування.
Залякують. А для чого залякують?
Я ж кажу, щоб люди ну, почали, щоб люди вийшли, щоб люди почали протестувати, щоб люди почали.
Тобто це, щоб скаламутити людей.
Звичайно, звичайно. А це, от, ну, ні, дивіться, Чернігівщина взагалі, я бачу, більш-менш можна буде трошечки видихнути.
Угу. Тетяна, вчора говорила з Сереш, вона казала, що у ворога зараз буде тактика, він буде гатити туди, куди ще не бив.
Ми про це говорили з вами, пам'ятаєте, теж десь близько місяця тому, що він буде гатити туди, і ми якось дивилися, я не пам'ятаю якусь західну область, але це прям туди аж захід-захід. Це навіть не Тернопіль, це далі, і так буде.
Угу.
І по Рівненщині я бачила, що можливі також там часткові там, ну, прильоти, ну, вони і зараз там якби часто збивають над Рівненським регіоном. От я бачу такі міста. Ну давайте перевіримо ще, чи правда. Так, будуть, але не так це буде страшно, як вони це змальовують. Знову ж таки, дивіться, там вистачить, ну, знаєте, як ми вже спимо під обстрілами і просто перевертаємося, це для нас як звук, як хлопок, так, то люди, які, може, почують такий хлопок, які не знають, що таке, тому що вони живуть там більш-менш спокійно і, ну, працюють, кожен працює на благо перемоги.
Угу. Угу. Це глибокий тил.
Так, це глибокий тил, а він є. Але коли ти у стресі і коли ти чуєш той щелчок, ти не перевертаєшся просто з одного боку вже на інший, а просто у тебе вже паніка, прокидаєшся, це знову, щоб збаламутити.
Прокидаєшся, ти в шоці.
І знаєте, що мені йде інформація, щоб знову люди чомусь почали, тому що ж люди зараз масово почали повертатися з-за кордону, щоб люди знову втікали, втікали, втікали.
Угу.
Не знаю чому.
Пані Тетяна, а чи вдасться нам гарненько встряхнути ворога і вгатити в травні місяці по їхнім позиціям?
Травень місяць. Так, це вже заплановано. Не буду казати те, що я бачу, тому що, кажуть, таємниця, карта.
Угу.
І дивіться, і туз пентаклів свідчить про те, що це не те, що буде. Це буде дуже успішні операції. Дуже успішні операції. Карта дьявола і сімірка мечів. Дивіться, це не будуть якісь мегамасштабні. Але, ну, ридати в вагоні, як всі в істериках будуть. Ну, це точно. І ще мені так іде, що це навіть будуть регіони не ті, де горіла бавовна, як зазвичай. Це також будуть якісь нові міста, нові, та, ну, які не сколихнулися ще від спеціальної військової операції, від СВО.
Угу.
Але, ну, вже ж, ну, треба ж сколихнутися.
Яка мета ядерних навчань на кордоні з Україною, Білорусі і РФ? Це нам щось показати, продемонструвати, залякати чи дійсно збираються гахнути?
Гахнути не збираються. Абсолютно. Це показати, хто є хто, показати свою силу, карта сила, показати свою міць і залякати західні регіони. Ну, вони ж знають, що там залякати там Рівненщину чи Волинь, це дуже важко.
Угу.
Але вони хочуть це зробити. Дивіться, ви помітили, Любов, що ми зараз дивимося, і яка тенденція цікава. Вони зараз почали переключатися на західні регіони, але з метою залякування і показування своєї міці.
Тобто терор.
Терор такий, так, моральний терор. Ну, але не туди вони напали. Бачите, моя хата тут, от та приказка, моя хата з краю, перший ворога зустрічаю.
Угу.
І зовсім не моя хата з краю, <laughs> нічого не знаю.
Що буде відбуватися в травні місяці найближчими днями в акваторії Чорного моря? Ми бачимо, знову виходять ракетоносці, і Одеса потерпає мало не щодня.
<clears throat> Дивіться, я бачила, що в Одесі після 10 травня буде затища. Ну, зараз я ще перевірю, як це. Отак от, бачите, карти випадають. Дійсно, в Одесі трошки заспокоїться. Одещина, бачите, тут показує 9-10 число. Ще, можливо, 9 числа. От ви знаєте, що мені на оце мракобесіє 9 травня, на оце мракобесіє буде в Одесі якась дуже велика атака. От саме Одеса, і навіть не саме Одеса як місто, а Одещина, Одеський регіон.
Угу. Вночі чи вдень?
День. Як не дивно, день. Угу.
Яка мета буде цієї атаки?
Дивіться, а мета, а от Одесу, ви знаєте, що мені йде? А от Одесу вони хочуть захопити.
Кадиров сказав вчора, що вони хочуть Харківщину та Одещину, що час повертати ці міста.
А він же чого хоче? А він не хоче десь туди до овечок далі повернутися?
Ну, напевно, да, можемо подивитися, чи не хоче Кадиров до овечок. Мені здається, що він
Може, йому підготують молодих осличок.
там і сидить десь з осличками, з овечками, його періодично так висмикують, кажуть, а ну погавкай, ми тобі ще одну.
Боже, так а йому ж Кадирову ж давно вже на смерть зробили, і порча, наскільки я знаю, дуже гарно лягла. Я знаю, що він смертельно хворий.
Та що ж щось він не ліг, щось довго.
Ой, от це в нього пусті балачки. Те, що він хоче, розумієте?
Бла-бла-бла. Кремль сказав, щоб він це озвучив. Озвучив він це в день інавгурації Путіна. До чого були ці меседжі Кремля? Це популізм, чи вони дійсно збираються якось втілювати цей дурдом в життя?
Дивіться, дурдом в життя вони збираються втілювати. От я бачу небезпеку дуже сильно Одеси. Вони зараз якби затишаться, і потім на початку літа вони знову розпочнуть.
Угу.
От дивіться, якщо на Харків я не бачу мети окупувати і Сумщину, то Одещину я чітко бачу. Але вони захотіли, щоб це чомусь озвучив саме Кадиров. Не бачу чому саме Кадиров.
Угу.
Але я хочу сказати от зараз, що Кадиров недовго жив. Я зараз скажу таку одну річ, що його чекає смерть на початку осені. Оце я можу зараз. Раніше я цього не бачила, але зараз я бачу чітко, що Кадирова чекає смерть. Це десь вересень місяць.
Угу.
Смерть від тяжкої хвороби, він вже хворий. Він про це прекрасно знає, і Кремль про це знає. І тому його, так знаєте, що потім, якщо не вийде, то типу, та він вже вмер, та що він там казав, понімаєте?
Угу.
Отакі вони підступні, своїх же ж самих. Ай-яй-яй-яй-яй.
Дуже вам вдячна, Тетяна Гай. Сподіваємося, що дуже скоро з нашою магічною кухнею побачити вас на прогнозі Live. Шановні наші глядачі, ставте вподобайку пані Анні. Бережіть себе, своїх рідних, своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і донатьте ЗСУ. Разом ми переможемо всіх на світі. Дякую.
Обов'язково. Дякую, Любов, дякую всім глядачам каналу «Прогноз».